Добрий день, малята! Український народ багат на традиції, обряди, різні свята. Ми їх шануємо і святкуємо. Вони приносять в дім здоров'я, мир, злагоду, оберігають добробут. З приходом зими приходить Святий Миколай. Це чудове свято. Хто ж такий Святий Миколай? Святий Миколай – це старий чарівник, це дідусь із сивою бородою і дуже добрий, і живе він на небесах. Він любить усіх людей, а особливо маленьких діточок. Один раз на рік однієї зимової ночі Миколай спускається на землю, щоб привітати кожну дитину. Діточок на землі багато, а Миколай один, йому допомагають янголята. Святий Миколай не тільки добрий, а ще й справедливий. Тим діткам, які цілий рік поводили себе добре та були слухняними, нікого не ображали, складали свої іграшки, допомагали мамі, Миколай приносить подаруночки і смачні солодощі. Чемні хлопчики і дівчатка знаходять вранці подарунки під своїми подушками або у чобітках, а солодке смачне печиво називають Миколайчики. Святий Миколай бажає усім людям здоров'я і добра. Малята, а хто приходить до слухняних діточок вночі? Так, Святий Миколай. А що приносить Святий Миколай діткам? Так, вірно, подарунки, смаколики. Малята, а ви чекаєте на Святого Миколая? Тоді шостого грудня подивіться під подушечку, а потім розкажете мені. До нових зустрічей!